Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять, але перед кар'єрою хочу вам показати, що уже новий сезон у фанзоні і велике, можна сказати, оновлення в F один двадцять п'ять. І так, що помінялося? Ну, по машинам майже нічого. Ходять чутки, що чуть-чуть поміняли боліди, от зовсім чуть-чуть. Но пілотів вони не стали чіпати. Навіть Джека Дуїна на Колапінто не поміняли. Я хз чому, бо тому що в них би то зайняло буквально кілька хв-, ну, якщо не хвилин, то годину точно зайняло б. Ну, що так тяжко годину потратити, що серйозно. Ну, коротше, в сезоні три, ну, поки що все с-, як стандартно, типу, все як завжди, ще з двадцять четвертої формули, нічого не міняється в цій фан-зоні. І там Visa Cash App Red Bull Team і Ніко Хюлькенберг рі-лідери. Хотів сказати рідери. Коротше, мало з того, що нічого не міняється, так який сенс мені тоді далі бути в Феррарі із Леклером? Ну, хз, давайте я вам зараз швиденько покажу, що додали в цю гру, а ви зараз спускаєтеся в коментарі і пишете, чи потрібно мені знімати відос, що там сталося з цією грою фактично вже за півроку, ну майже за півроку. І я знімаю, як ви бачите, додали сюди Формулу два дві тисячі двадцять п'ятого року. Но, якщо ви хочете, щоб я все-таки зняв відос про те, що поміняли, то пишіть в коментарях, і я вам скажу, що помінялося в Формулі два, що не помінялося. По суті, то одна і та сама машина, но управління, а вдруг управління інше. Ну, а вдруг. Ну, е, там ще, само собою, нові пілоти, то, ну, то не виключення. Но покажу я вам то, ну, я вже сказав свої умови. Пишіть в коментарях, і я йду знімати. А зараз давайте переходимо до кар'єри. В кар'єрі, як бачимо, у нас все дуже весело, бо тому що до мене другий раз за сезон приходять Red Bull, і мало з того, що вони до мене приходять, так вони приходять з новими умовами. Мені немає сенсу переходити в іншу команду, в якої, по-перше, оновлено набагато менше, та у них, по-моєму, краще шасі і мощність. Ну який мені сенс переходити? Ні, не шасі, ну. Ні, шасі поки що в нас на максимумі, але у них краща мощність і в них краща за, ну, батарейки, там, захист і так далі. Но все одно, я відклоняю їхню пропозицію. Ні. Я в таких умовах хочу лишитися з Феррарі, бо мені тупо нема сенсу приходити в команду, де, по-перше, я не бачу своєї зарплати, а по-друге, я ризикую максимум. Тобто, якщо, якщо, прошу зауважити, я перейду в іншу команду, то буде, ну, буквально хана, я не знаю, чи мені там зарплату піднімуть і хто буде моїм тімейтом. Ну, хотілося б, щоб був Андреа для зарплати. До речі, ще додали нові шоломи, я вам це тільки що показав. Так от, переходимо до сьогоднішньої гонки в Іспанії у Барселоні. На пол позиції Ландо Норріс, і мені до нього не хватило буквально трішечки. Спочатку я поставив час більше, ніж він.
Но я думав, що я можу більше. І використовував повтор дуже багато. Третій Леклер, четвертий Піастрі, п'ятий Ферстаппен, шостий Албон, сьомий Антонеллі, восьмий Берман, дев'ятий Цунода, десятий Арон, одинадцятий Бортолето, дванадцятий Мер, тринадцятий Лоусон, чотирнадцятий Окон, п'ятнадцятий нас стартує Сайнс на домашній гонці, шістнадцятий Хаджар, сімнадцятий Стролл, вісімнадцятий Колапінто, дев'ятнадцятий Мелані і останній П'єр Гаслі зі штрафом. Я не знаю, який в нього там був штраф, і знати не хочу, бо мені того банально не треба. А поки що у нас старт гонки. І мені найголовніше не просрати, бо тому що я стартую на другому місці. І старт я просираю, но більше просилає, просилає, просирає Ландо Норріс, який якраз таки зробив, можна сказати, погану розгазовку. Якщо я зробив пробуксовку, і ще я почав його доганяти через те, що почав спалювати більше І Р С, то він, ну, нічого буквально не зміг зробити. Правда, мені ще колізію зарахувало, но на реплеї, на повторі ми подивимося, що там було, як там було. І, само собою, вам все покажу. Весь рестарт, ну, не рестарт, а старт. Коротше, поки що у нас по позиціям. П'ятий Андреа, він закриває п'ятірку, там четвертий Піастрі, який женеться за Норрісом, а Леклер доганяє Норріса. Ну і разом зі мною, звичайно. Ну, ладно. Леклер молодець, але є одне але, він дебіл і стартує на софтах. Я не розумію суть тієї стратегії, но мені Феррарі теж пропонував таку стратегію, типу soft medium. Така стратегія існувала в F один двадцять чотири, і пам'ятаю, я нею користувався дуже і дуже дохіра раз. По-моєму, дев'ять з десяти раз точно я нею користувався. І не завжди ця стратегія була, по-перше, вірною, а в цій грі вона тим більше не буде вірною. Бо тому що... А! Ще забув вам сказати, з тих великих, можна сказати, оновлень. Ну, да, я тут помилку допускаю, но давайте поки що подивимося старт, ну і після старту я вам скажу, які там, е, що там поміняли. Коротше, поки що у нас, як ми бачимо, по старту всі стартували, ніхто не тормознув. Но Андреа Кімі Антонеллі, правда, так хотів відіграти позиції, видно було, що міг, но йому просто не дали. Там Ферстаппен атакував ще, по-моєму, Піастрі, да, то Піастрі. Ну, коротше, якось так, тільки що виглядав мій обгон проти Норріса. Ну, а напевно, через мій обгон там встигає проїхати Леклер, і Леклер також атакує Норріса, за рахунок чого він просирає, і знову дві Феррарі, як по скрипту в цьому сезоні, перші. Замітьте, що спринт один, ні, ми просрали два із двох спринтів, тобто Китай і Майамі. Китай ми просрали Кімі, і Майамі ми просрали Оскару. Ну, нічого страшного, бо тому що ми виграли гонки, то найголовніше. Там Австралію, там цей Китай, ну то виграв Леклер, ладно. Но Японію, Бахрейн, Саудівську, Майамі, Імолу виграв я, потім знову Монако виграє Леклер. І сьогодні Іспанія, подивимося, Хто ж знову виграє? Або Феррарі, або нарешті виграє якась команда. Ну, для мене не нарешті, бо тому що я... Мені цікаво, що буде, якщо я так фінішую, ну, якщо одна команда стільки перемог зробить, що то буде, то Red Bull два нуль, чи що, чи то McLaren два нуль? Ні, от що правда, то правда, але McLaren тридцять, ем ка ел, який там тридцять дев'ять, чи як він там, коротше, ви поняли. Цей самий моднявий, самий крутий McLaren, а, мене, ну, типу, є запитання, як він став набагато краще, ніж Red Bull ар бі дев'ятнадцять. Чесно, хз, бо тому що найдомінуючий болід за всю історію, но, як ми бачимо, McLaren трошечки це міняє. Хоча, хоча гонок виграли більше по Red Bull, по суті, бо тому що McLaren вже перебили цей рекорд. Ну, ладно, нічого страшного. Хоч у двадцять третьому було лише двадцять три гонки, і Red Bull програли буквально одну гонку, но McLaren програли більше, хоча потенціалу в їхньому боліді є набагато більше. От що не кажіть. А зараз давайте я вам розкажу. Ну да, до речі, наше зараз тут давайте подивимося на схід Макса Ферстаппена. Увага, дивіться, пробує обігнати Албона, ну тут хірак і мотор, бдиш, і на тому все. Коротше, а, я вам ж пару хвилин назад казав, що розкажу вам за ті оновлення. Коротше, я так підозрюю, що тут зробили схему зносу шин, як в F один двадцять чотири. Я не знаю, наскільки це перевірена інфа, но... Типу, окей, ладно. Ну ладно, коротше, ви поняли. У нас, до речі, тут Red Flag, но по ходу діла вам зараз розкажу. Я вот що замітив, за всю гонку, я там на мідіумі проїхав, як бачите, кіл вісім дев'ять. Но знос шин, по суті, вже мав бути процентів п'ятдесят-шістдесят, по суті. Но чомусь там процентах було тридцять-сорок, щось таке. Ну, я точно не скажу, я не дивився. Ну тут по підстопам можна буде, е, зрозуміти, типу, що там у мене по шинам. І бачите, мідіум, на мідіумі я маю тут проїхати десять кругів. А якщо я проїжджаю ті десять кругів, то я почуваюся само собою прекрасно. До речі, тут чомусь Норріс ще невидимий, я, я навіть якщо на той момент зразу не замітив. І мені тут же на рестарті Феррарі, до речі, пропонують змінити стратегію. А я думаю, яка, блядь, зміна стратегії? У нас тільки рестарт, я стартую на мідіумі всі на софтах. То означає, що я вже ту стратегію для себе продумав, бо тому що я відмовився їхати на тому говні, яке зноситься за два-три кола і на тому все. Ну для чого? Ну, мені, правда, ще пропонували цей, е, якусь дуже дебільну стратегію. Коротше, я вирішив взяти Keep Current, тобто то, що я зробив. Я навіть не поняв, що вони мені пропонували. Ну, нічого страшного. Бо тому що, ну, їхні проблеми. Я лише пілот, і я маю або погодитися, або ні. І в даному випадку я не погоджуюся, і все. Ну, єдним словом, давайте так. Наша зараз ціль подивитися, чи зробили таку обнову по шинам, як в F один двадцять чотири. Хто пам'ятає, то в F один двадцять чотири шини зношувалися не так швидко, як тут.
І хто знає, той знає, що в першому сезоні в мене так горіла того жопа. В Австралії в мене там за пару кругів там зношувалися шини до шістдесяти, блядь, процентів. В F один двадцять чотири в мене і подібного не було. Ну, ладно. Зараз, як ви бачите, шини, ну, по факту за один круг зносилися на чотири-п'ять процентів. Ну, конкретно ліві. Ну, чи критично це і чи норма ті п'ять процентів за круг? Хз, я не пам'ятаю, як там було F один двадцять чотири, але якщо там було менше, значить то критично нічого не поміняли. Правда, правда, мені б хотілося, щоб поміняли, і щоб в F один двадцять шість, якщо вона вийде, ну, а вона вийде, мені б дуже хотілося, щоб і в F один двадцять шість була така схема з шинами в F один двадцять чотири, але, щоб бу... Ні, я розумію, що зараз гравці потребують ай к'ю від ботів, більше одного підстопа по стратегії, і, і так далі. Но я, я все це розумію, но, типу, якщо, якщо так чисто подумати, по ідеї, можна прибавити ботам ай к'ю, і от яку схему можна зробити. Якщо ти їдеш за ботом, твоя резина перегрівається і так зношується. Ну якщо ти їдеш сам, ти грієш резину супернику, який позаду тебе. І да, до речі, от наш підстоп разом з Леклером, тобто той телепень не додумався поїхати на ще одне коло. Ну, бля, молодець. У мене хоч і була стратегія на коло дев'ятнадцяте, я на двадцятому заїхав. А кого то грибе? Я захотів і заїхав. Я перевірив лише свої шини. Коротше, Леклер дебіл просирає буквально всі позиції. Молодець, ще й перемогу просрав. Єдним словом, а, можна було б зробити таку схему? Можна! Бо тому що, і ще, до речі, не робити таку дебільну схему з бензином, типу, перегазовуєш, він в тебе тратиться, тратиться. От на тому ж самому Red Bull, там, я не знаю. От на Ferrari мені стало заливати дуже дохіра бензину. Я теж не хочу, щоб та система була після тюнінгу машини в F один двадцять шість. Я не хочу, щоб там таке було. Ну, про шини я вже само собою сказав, но хочеться, щоб ідеально працював сліпстрім, бо тому що в цій грі сліпстрім працює так собі. А треба, щоб працював краще. Ну, і я вже, ну, все-таки не покидає та проблема з шинами. І ще найголовніше, що я хочу в F один двадцять шість, я хочу, щоб туди завезли, можна сказати, нові підстопи. Що я маю на увазі? Час на підстопах постійно один той самий. Від е, двох і трьох там до три, чотири чи чотири і три. Якось так. Ну, заміною крила там може бути від семи до восьми. Єдним словом, що я хочу? Я хочу, щоб там залежав підстоп від команди. Тобто, не як по скрипту там дві з лишнім секунди, а щоб там могло бути хоч колись один дев'ять, два нуль і так далі. В цій грі таке є, але не в кар'єрі, а тільки в онлайні. Я не знаю, чому так, ну да ладно. Но буде ідеально, якщо таку схему зроблять. Тобто, ти будеш постійно розраховувати на свою команду. І то так буде впливати на твій час в гонці. І що найголовніше, додати ботам якомога більше ай к'ю. Да, вони роблять все, що можуть, но, повірте мені, можна краще. Принаймні, додати їм ай к'ю, щоб вони не тормозили після того, як когось розвертає, а давали в бік і пробували обігнати зразу. І ото було б набагато логічніше.
Но поки я вам ці всі штуки розказував, у нас настав фінальний круг, і само собою ви мене навіть не слухали, а дивилися на Олівера Бермана, який намагався мене наздогнати наприкінці гонки. І, до речі, спойлер, у нього це майже вдалося. Но все-таки Олівер знову третій сезон підряд фінішує хоча б в одній гонці на подіумі. В, ну, в тому злощасному третьому сезоні він фінішував один раз чи два рази. Ні, один раз на подіумі в Лас-Вегасі. В четвертому сезоні, коли їздив на Мерседесі, він фінішував два рази на подіумі на старті сезону і в Майамі. О. І сьогодні знову, як в третьому сезоні, в Лас-Вегасі боровся за перемогу. Но на цей раз у мене, можна сказати, було більше шансів, бо тому що я на кращому боліді і у мене був запас по І Р С, по шинам, і в принципі я почувався краще. Тож я перемагаю Гран-прі Іспа... Перемагаю, перемагаю Гран-прі Іспанії і можу порадуватися за самого себе. Поки що я піднімаюся на подіум, у нас, до речі, ще два британці, то Олівер Берман і, по-моєму, якщо не помиляюсь, напишіть в коментарях, перший подіум для Келлі Мейер. Скільки сезонів вона проїхала з тими говноєдами по імені Астон Мартін, і нарешті вона на подіумі. Вітаємо її також в коментарях, но я чогось більше радий тут бачити Олівера, чим її. Бо тому що я як мінімум розраховував на те, що Олівер колись стане моїм напарником. Ну так от, ось такі у нас поки що результати. Подіум: я, Олівер, Келлі, четвертий Ландо, п'ятий Алекс, шостий Ліам Лоусон, сьомий Юкі Цунода, ну на нього похуй. Шо, восьмий Шарль, дев'ятий Карлос на домашній гонці і десятку закриває Окон. Одинадцятий Франко, дванадцятий Габріель, тринадцятий Кімі, відкатився через пітстоп. І чотирнадцятий Арон, п'ятнадцятий Хаджар, Зен Мелоні, п'ятнадцятий, Стролл, П'єр, там сімнадцятий, вісімнадцятий і вибив у нас Оскар Піастрі та Макс Ферстаппен. По особистому заліку Оскар доволі таки тепер, тепер сильно програє Ландо, і Оскар буде молитися всіма богами, щоб він виграв Канаду, а Ландо в Канаді зійшов, бо тому що для Оскара то буде вигідно. Програвати Ландо після гонки всього одне очко, одне очко. Так от, ну в Кубку конструкторів ще само собою ви тільки що побачили, що все прекрасно. Дякую, що подивилися відос, вступайте в телеграм-канал, вступайте в Discord, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на instagram. Всім па-па.